Так, Володимир, питання від глядача. Запитую, як замінити управляючу компанію в новобудові, якщо не влаштовує мешканців?
Е, Для цього треба зібрати критичну масу людей, які е, готові зібратися на загальні збори, підписати документи, створити своє О С Б Б, і тоді вже по документам пере- приймати будинок е, з балансу управляючої компанії на е, О С Б Б.
Якщо обслуговуюча компанія не передає документи О С Б Б,
Е, В судовому порядку тільки.
і скільки це може тривати, ця історія?
Півтора-два роки. Але за той час е, управляюча компанія буде робити усілякі негаразди з будинком, щоб створити умови для жителів нестерпними.
Серйозно?
Таке може бути, так.
Тобто в будь-якому випадку це лише буде вирішувати суд?
Звичайно.